15 вересня. Сьогодні знімаю таку форму цікаву Олега Михайловича Писанки. Мрія фермера. Чудова форма. На початку літа я знімав і показував, що я її понормував завчасно. І вона ніби як погорошила. Але подивіться, як вони в результаті, які здоровенні ягодки отримались. І гарні грона наповнились. Я вже кущ реалізовую, вчора зрізав маю чверть. Дощі пішли, один, другий дощ. Тріску поки що не бачу, не тріщить. Форма дуже здоровенні ягоди, подобається. Соковита, смачна, солодка. Що ще хотіти? Он пагін вже визріває. Цей другий на такому тонесенькому пагоні, дивіться, таке гроно тримається. Ну, он пагони ті вже визрівають. Ось яке листя в нього. Чудова форма, мені вона надзвичайно подобається. Тримаю і буду тримати. Мрія фермера. Але нормувати тепер буду вже після цвітіння. Ось так. Хороша гібридна форма, рекомендую. На заході варто її тримати. Гібридна форма Розмалін, розово-малиновий. Так, є такий колір в нього, гарний колір. Сьогодні, 15 вересня, він вже достиг, повністю стиглий. Ну, але ось це найбільше гроно, яке буде мати, мабуть, кілограм. Ще там кілька таких більших грон. А так загалом грона не дуже великі. Пів кілограма, може, 600 грам, ось так. Щось мені здається, вона не дуже врожайна. Але хороша смачна форма. Сьогодні вже почну зрізати на реалізацію. Що про нього сказати? Ну, видно так по листочку. Листячко таке невеличке. Сила росту, значить, в нього також невеличка. Мабуть, треба було його понормувати, менше залишати пагонів на кущі. Ну, але тому і термін достигання в нього затягнувся трішки, він би повинен був би бути раніше стиглим. Ягоди солодкі, смачні. Ягодки тісненько тримаються на гроні. На сонце треба виставляти, тоді вона колір набирає гарний. Дуже соковита. Але ще зернятко ще вже зелене. Просто смачна солодка ягода, але треба нормувати. Розмалин.